Я сам сільський хлопець і сам селянин. Я хочу всіх селян привітати із святом, Днем працівників сільського господарства, побажати їм здоров'я, благополуччя. І зроблю все залежне, щоб людина праці в Україні цінувалась, була в пошані і мала максимальну підтримку держави. Здравствуйте, дівчатка.
Ми раді вітати вас на землі товариства Фастівка Білоцерківського краю.
Дякую. Шановні друзі, ми добивалися і так і прийняли. Парламент прийняв мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Вони продовжили усього на рік цей мораторій. Ясно, що це мало, але з іншого боку це краще, ніж нічого. Бо з першого числа пішов би дерибан землі з нового року. 1,5-2 гектари в людей на пай. Скільки цей пай сьогодні коштує? Копійки. Нічого не коштує. Прийшли з мішком отут грошей, стали біля отам трактора, скупили ті паї за копійки, потім китайцям за мільярди перепродали. І на рівному місці вас обібрали, нічого не робили і стали мільярдерами. От чому я проти продажу землі, тому що ця земля повинна годувати вас, ваших дітей, ваших онуків і правнуків, щоб ви могли її в оренду віддавати. А що треба, щоб вона годувала? Продукцію куди продавати? Бо виростили продукцію, а продати немає куди. Бо куди не зайдеш в магазин, польське якесь там, китайське, арабське, турецьке, ще чорт знає чиє. Замість того, щоб українська картопля, українське сало, українське молоко. По чому сьогодні ціна у вас? Два? А, це в господарстві. А в 2,8, 2,80. А в магазині по чому молоко? 15, 12, 15 гривень. Да хіба ж то молоко? То ж розбодяжили воду з молоком, там одна назва, що молоко. А все інше порошок польський. Тому от зараз я добиваю, щоб у Верховній Раді ми прийняли закон про встановлення мінімальної ціни на молоко 4,55 гривень. Мінімальна ціна з господарства, із підсобного господарства. Тому що, ну, всі ми знаємо, да, я сільський, всі ви з села. Як воно, щоб те молоко здобуть, корову годувати. Валентин, коров пасеш літом? Малий ще. А, брат пасе? Хорошо. Ну нічого, ти скільки тобі років?
9.
Так уже пора пасти. Я в 9 років уже пас. Я пам'ятаю в дитинстві, коли був такий, як ти, ми ганяли череду, ну, 50-60 корів. Мінімум. А сьогодні, якщо 50-60 корів є в селі, то це подвиг. Уряд хоче з нового року забрати пільговий режим оподаткування сільгоспвиробників. Це катастрофа.
От що таке сьогодні село – це єдина фактично сільськогосподарська галузь, яка дає плюс, дає приріст. Єдина в Україні. Ні будівництво, ні хімія, ні металургія. Ніхто нічого не дає. От скажіть, якщо загальний режим оподаткування для села, що буде з господарством?
Що, нічого не буде, нічого не буде, все з'їсть, все з'їсть.
Нічого не буде. Нічого не буде. Тому що заберуть усе. Тому я вам обіцяю, що коли вони внесуть бюджет і там буде ці пропозиції, я кісьми ляжу, ми заблокуємо трибуну, але ми не дамо їм забрати в села пільговий режим оподаткування. Ви не встигнете заробити, а вам уже наперед скажуть: ПДВ заплати, податки заплати, те заплати, те заплати. І тому тоді не буде ні зарплат, ні на паї, нічого не буде. Тому пільговий режим оподаткування для села, безумовно, треба залишити. Вчора там обговорювали питання реформи медицини. Кажу, яка реформа? У них реформа звелась до одного, до механічного закриття лікарняних закладів. Хто поїде із села в той райцентр за медичною допомогою? Хто ту людину із села чекає у райцентрі? По-перше, чим доїхати? Бо ну добре, що у вас ще недалеко тут від Білої Церкви більш-менш нормальна дорога. А є же маса сіл, де доріг немає, транспортного сполучення немає, до райцентру там 40-50 кілометрів. Баба, дід по 100 метрів до колодязя не пройдуть за водою у 80 років. А не він буде в райцентрі їздити, щоб якесь там обстеження пройти чи лікування. Тобто це фактично прирікають, щоб людина лягала і помирала. Найголовніше для України – це українське село. І про українських селян. Хай би поїхали оті всі 450 дармоїдів до міністрів, до президент, до прем'єр-міністр, отак як я сьогодні. І хай би кожен да приїхав одне село, друге, третє, да попитав: люди добрі, як ви живете, чим вам помогти, як вас підтримати, які у вас проблеми. Тому нікому вірити не можна, крім Ляшка. Всім А? Да, ви знаєте, я коли приїжджаю в село, разом з вами я відпочиваю, насправді. І повітря свіже, а
Садок, яблука є.
найголовніше люди. Люди.
Ті, що працюють.
Абсолютно правильно, люди праці.
Ну, це тут у нас стоїть, да, це молодняк, да, 180 голів.
Це молодняк. Молодняк.
Це тут, а у нас друга ферма, там 200 голів на другій фермі стоїть.
Дорогі селяни, я ще раз щиро вітаю вас із святом, Днем працівників сільського господарства. Я сьогодні дуже радий бути у вас. Велика дяка, пошана ветеранам праці за те, що ви своїми руками відбудовували країну, за те, що ви її піднімали, за те, що ви її годували. Сьогодні мій обов'язок, як народного депутата, як лідера парламентської фракції, зробити все, щоб люди старшого віку мали достойну пенсію. І я цього добиватимусь і доб'юсь з вашою підтримкою. Щоб у молоді, у ваших дітей, яких ви вивчили, з останніх сил, щоб дитина отримала диплом, щоб у неї була робота. Робота, не субвенції, не дотації, не подачки. Дайте нормальну роботу і дайте нормальну зарплату. І не треба ніяких подачок там на виплату субсидій, на виплату послуг по ЖКХ. Коли в людини буде робота і зарплата, вона сама за все заплатить. А перетворювати всю країну в жебраків, які ходитимуть з простягнутою рукою, щоб їм дали подачку, щоб людина могла заплатити за 200 кубів газу, то це принижувати людей, це дискримінація. Тому я хочу вас запевнити, що і я, і команда Радикальної партії, і в парламенті, і в радах різних рівнів ми робитимемо все для того, щоб захищати інтереси людей села, щоб захищати інтереси людей праці. Добиватимемося прийняття в парламенті тих рішень, які вам дадуть можливість вашим дітям, нашим дітям нормально жити, а не виїжджати за кордон. Для мене це велика честь сьогодні з вами зустрічатися. І тепер, коли ви дивитиметесь телевізор, тепер точно знаєте, що Ляшко – це ваш, був у вашому клубі.